Друкований зошит з математики, сторінка 48, завдання 183. Заповни таблицю. Ціна поїздки, кількість поїздок, вартість усіх поїздок. І так, ціна поїздки 7 гривень, кількість поїздок 3. Яка вартість усіх поїздок? Як дізнати вартість? Треба ціну однієї поїздки помножити на кількість поїздок, і ми дізнаємось, яка вартість усіх поїздок. Тобто 7 помножити на 3 дорівнює 21. Далі. Нам відомо, що було 9 поїздок, і за всі поїздки заплатили 45 гривень. Нас питають, яка ціна одної поїздки. Щоб дізнатися ціну одної поїздки, треба вартість усіх поїздок, а їх 45, розділити на кількість поїздок, їх 9, і ми дізнаємось ціну одної поїздки. І так, 45 ми ділимо на 9, дорівнює 5. 5 гривнів одна поїздка. Ідемо далі. Ціна одної поїздки 10 гривень. За всі поїздки заплатили 100 гривень. Скільки поїздок було? Як дізнатись? Треба вартість усіх поїздок поділити на ціну одної поїздки, і ми дізнаємося, скільки поїздок було. 100 поділити на 10 дорівнює 10. Ціна одної поїздки 8 гривень. Поїздок було 8. Яка вартість усіх поїздок? 8 помножити на 8 дорівнює 64. Завдання 184. Порівняй числові вирази. 48 поділити на 8 буде 6. 6 помножити на 4 – 24. 24 поділити на 3 дорівнює 8. 51 відняти 8 буде 43. 45 відняти 18, 45 відняти 15 буде 30, і відняти ще 3 буде 27. Порівнюємо 43 і 27. 43 більше. Починаємо працювати в дужках. 6 помножити на 4 – 24. 50 відняти 24 – 26. 8 помножити на 2 – 16. 16 плюс 26 – 10 і 20 – 30, 6 і 6 – 12, 30 і 12 – 42. 19 плюс 35. 10 плюс 30 – 40, 9 плюс 5 – 14, 40 і 14 – 55. Порівнюємо 42 і 55, 55 більше. 7 помножити на 7 – 49. 4 помножити на 3 – 12. 49 плюс 12. 40 і 10 – 50, 9 і 2 – 11. 50 і 11 – 61. 61 відняти 17. 61 відняти 11 буде 50, і відняти ще 6 буде 44.
38 плюс 14. 30 і 10 – 40. 8 і 4 – 12. 40 і 12 – 52. Порівнюємо 44 і 52. 52 більше. 3 помножити на 6 – 18. 18 поділити на 9 – 2. 2 помножити на 7 – 14. 14 плюс 18 – 10 і 10 – 20. 4 і 8 – 12. 12 і 20 – 32. 90 відняти 55. 90 відняти 50 буде 40, і 40 відняти 5 буде 35. Порівнюємо 32 і 35. 35 більше. Завдання 185. Розв'яжи задачі. Маса кавуна 7 кг. Знайди масу 6 таких кавунів. Один кавун 7 кг. Яка маса 6 таких кавунів? По 7 кг взяти 6 разів. 7 помножити на 6 дорівнює 7 помножити на 6 дорівнює 42. Продовжуємо. 42 кілограми маса 6 кавунів. Задача 2. Господар зібрав 12 літрів меду, який він розлив у банки місткістю 2 літри. Скільки банок із медом одержав господар? І так, всього 12 літрів, розливав у банки по 2 літри, скільки банок одержав? 12 літрів розливав, значить, що? Розділив по 2 літри. Записуємо.
12 розділив на 2, бо кожна банка 2 літри, дорівнює 12 поділити на 2 буде 6. 6 банок одержав господар. Завдання 186. Розв'яжи задачу. Тарас має 40 гривнів. Скільки льодяників він може купити на ці гроші, якщо ціна льодяника 8 гривнів? І так, у нього 40 гривнів. Ціна одного льодяника 8. Як можемо дізнатися, скільки льодяників може купити? У нас там є ще одне питання, тому будемо зараз відповідати на перше питання. Що ми робимо? Ми всі гроші ділимо на 8. 40 ділимо на 8 дорівнює 5. 5 штук льодяників. Так. Наступне питання. Скільки шоколадних батончиків за ціною 10 гривнів він може купити? І так, у Тараса 40 гривнів, а нас питають, скільки він може купити шоколадних батончиків, якщо ціна їх 10 гривнів. Аналогічно. Всі гроші, а це 40 гривнів, ми ділимо на 10, бо 10 гривнів коштує один батончик, дорівнює. 40 поділити на 10 дорівнює 4 штуки батончиків. Завдання 187. Розв'яжи рівняння. А плюс 64 дорівнює 100.
Згадуємо компоненти при додаванні. Доданок, доданок, сума. У нас невідомий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, А дорівнює, треба від суми відняти відомий доданок. Тобто 100 відняти 64. А дорівнює 100 відняти 60 буде 40, і 40 відняти ще 4 буде 36. Наступне рівняння. 63 відняти P дорівнює 14. Згадуємо компоненти при відніманні. Зменшуваний від'ємник, різниця. У нас невідомий від'ємник. Щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. Записуємо. P дорівнює. P дорівнює. Від зменшуваного, а саме 63, відняти 14. P дорівнює. 63 відняти 13 буде 50. І 50 відняти 1 буде 49. Наступне рівняння. 26 додати А дорівнює 30 плюс 44. Ми бачимо ускладнене рівняння. Ми бачимо ускладнене рівняння. Давайте обчислимо праву частинку. 26 додати А дорівнює 30 плюс 44 буде 74. Так. Тепер ми можемо назвати компоненти. Доданок, доданок, сума. У нас невідомий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. А дорівнює від суми 74 відняти відомий доданок 26. А дорівнює 74 відняти 24 буде 50, і відняти ще 2 буде 48.
Наступне рівняння. 2 помножити на 8 відняти а дорівнює 7. Ми бачимо ускладнене рівняння, можна оцю частинку обчислити. 2 помножити на 8 дорівнює 16. 16 відняти а дорівнює 7. А дорівнює. Згадуємо компоненти при відніманні. Зменшуване, від'ємник, різниця. У нас невідомий від'ємник. Щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. Тобто 16 відняти 7. А дорівнює 16 відняти 7 дорівнює 9.